Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Візінський Микола Степанович, позивний «Vom», солдат, водій інженерно-саперного взводу 103-ї окремої бригади. Народився 21 жовтня 1972 року в селі Ясенів-Пільний Коломийського району Івано-Франківської області. Микола зростав у багатодітній сім'ї, окрім нього було ще два сини. Після закінчення школи навчався у Косівському технікумі художніх народних промислів за спеціальністю художній метал. Отримавши диплом, активно займався обраною професією, виготовляючи навдивовижу гарні ковані вироби. Приймав участь у міжнародних та всеукраїнських виставках ковальського мистецтва у таких країнах, як Чехія, Угорщина, Німеччина. Неодноразово займав перші місця. Створив власну майстерню з виготовлення художніх кованих виробів із запатентованим брендом «Vom», відомий як і в Україні, так і в країнах Європи. Творча майстерня Миколи Візінського, у якій він працював разом з дружиною, знаходилася у місті Жовква та успішно працювала з 1997 року і до початку війни. Також у центрі міста у Жовківському замку-музеї на прохання директора Микола створив прототип кузні, де навчав молоде покоління древньому ремеслу. Мав прекрасну сім'ю, дружину та двох дітей. Проживав з рідними у місті Львові. Та 24 лютого 2022 року почалося широкомасштабне вторгнення Росії на територію України, і все в одну мить змінилося. Микола, який завжди був відданим патріотом, одразу прийняв рішення стати добровольцем Збройних сил України. Уже із другого дня війни він почав захищати рідну землю, сказавши зранку дружині: «Сьогодні вони у Києві, а завтра у Львові. У нас двоє дітей, я мушу йти». Провоювавши більше 7 місяців, на превеликий жаль, хоробрий боєць загинув 2 жовтня 2022 року у бою з російськими окупантами біля міста Миколаївка Краматорського району Донецької області. Смерть Миколи важким тягарем лягла на плечі його рідних. «Татусь, я завжди була улюбленою донечкою. Я знала, що ви поряд, а коли ви мене обіймали, усе інше ставало таким неважливим», ділиться своїм душевним болем донька Христина. Щодня, коли тато виходив на зв'язок, ми питали, чи щось треба, і чули у відповідь: «У мене все є». Попри це, нам вдавалося випитати, чого бракує, і ми бігли купувати, запаковували і відправляли. Так, тепер він став героєм для багатьох, та для мене він завжди буде татом. Таких, як він, більше немає і не буде. Тепер він мій ангел. Поховали героя 10 жовтня на Личаківському кладовищі у Львові, нагороджений медаллю за заслуги перед Городенківщиною посмертно. У кузні у Жовківському замку-музеї відкрили меморіальну дошку, де зазначено, що Микола Візінський – ангел-покровитель цієї кузні. Микола міг би ще довго крокувати життєвим шляхом і втілювати плани та мрії. Але інколи людина робить складний вибір, жертвуючи власним життям на користь величної мети – вберегти власну країну від розпаду, захистити її, як син захищає рідну матір, і полягти героєм заради світлого майбутнього усієї нації.
Пам'ятне відео створено за фінансової підтримки Городенківської територіальної громади.